Вітаю всіх, продовжуємо тему мобілізації. Звісно, що це в новинах вилізло, але це очікувано. Відслідковування по геолокації ухилянтів, так званих. Чи буде дійсно відслідковування ухилянтів по геолокації? Давайте продивимося це питання. Мені ж цікаво. Чи буде дійсно відслідковування ухилянтів по геолокації? А тепер дивіться. Вісімка кубків. Це досить таке невизначене питання, яке треба урегулювати. Король мечів, хто це сказав? Сирське військове командування. Давайте так, на короля мечів мені буде Сирський, тому що він випадає сигніфікатором. Дійсно, це так. Угу. Зробити це. Треба ж пропозиції ці унесли, це досить важко зробити. Для, для реальності на практиці це досить важко. Чому? Тому що номера телефонів можна змінити. Самі телефони можна передати в інші руки, і буде абсурд, коли людина прийде, а що ось мій телефон, ось мій номер. Я не знаю, про кого ви кажете. Розумієте, чому суть? А тут же ж телефони почнуть змінювати. А це вже дійсно буде виходити за рамки. Це обмеження прав людини, це наглість. Казати про цей весь бред, про те, що це треба люди ще щось, якщо ми не тягнемо це, це вже зрозуміло, то треба це закінчувати. А вже виходить з реалій. Якщо люди не хочуть, вони розуміють, що вони не хочуть йти воювати за все, це не потрібно. І немає бажання, є ЕЗЧшників до хіра. Ось воно і буде. Не будуть вони воювати. Такі. Угу. А що Зеленський на цю тему скаже? Не, пор... не проти. Зеленський не проти вирішення цього питання, тому що він повин... тому що від нього вимагають. Дивіться, король Пентаклів. Оце випадає, випадає Америка Трамп. Вони хочуть бачити результати від Зеленського. Колісниця, результат, рух. А щоб побачити результати, вони вимагали зменшення віку. Пам'ятаємо? А він проти. Категорично. Я робила розклад, не буду цього. Тому що, на його думку, є багато ухилянтів, які просто ось в розшуку чи ще щось. Люди просто не хочуть йти. Це зрозуміло, це зрозуміло. Це не новина. Так що не хвилюємось. Це досить важко і складно втілити в життя оці всі геодані відслідковування. Відразу швидко це не буде. А час, ви ж розумієте, змінює події.